Семирічний Михайлик хоче намалювати на стіні сузір'я. Для зірок, каже, буде брати зелену, жовту і фіолетову фарби.
Я з сім'єю вже живу як мінімум чотири неділі. Я ходжу в школу, в другий клас, другий Г. Тільки я якраз починався ще десять минут, і, і наша мама би нас будила в школу, а мама сказала на десять, на десять минут пізніше і почула вибухи. І мама нас розбудила, і ми, і ми думали, ну, годинку десь, куди б ми поїхати. Тато сказав, що тут є сховище, ну і ми в це сховище пішли.
Разом з братами і сестрами Михайлик в бомбосховищі перебуває не лише під час повітряної тривоги. Їх тато Микола – комендант укриття.
Я є багатодітний батько, маю п'ятеро дітей. У нас приходять люди, у нас біля двохсот чоловік приходить навіть в укриття в даний момент. Тобто для безпеки людей я перебуваю постійно тут і слідкую за порядком. Коли ми тільки сюди якби прийшли, то тут стояло пару стульчиків і більше нічого не було. Дякуючи волонтерам, вони нам привезли одіяла, привезли необхідні, ще мають привезти ліжка, стула привезти. Ну, тобто ми своїми силами якби впорядковуємо дане сховище.
Організувала розпис стін і запросила художників Тетяна Мялковська.
Дали клич по друзях, назбирали гроші, купили фарби, пігменти. Ми створюємо художній простір, наповнюємо його любов'ю для того, щоб люди, які перебували тут, не так було їм тривожно, щоб вони подолали свій страх, розглядаючи ці малюнки. Кожен малює те, що хоче, що йому виходить.
До художниці Тетяни Мялковської звернулась місцева жителька, яка разом із сім'єю та сусідами спускається у це укриття.
Тут п'ять будинків, які приходять сюди, і е, наскільки ми вже один одного знайомі, а до того взагалі ні. Ми тепер знаємо один одного, та? Тобто якісь знаємо е, вже ближче набагато, і вже в нас є в плани. Перемога, робимо С Б Б, ще щось облаштовуємо, ну тобто це гуртує. Тобто українці круті.
Художники розділились на групи і обрали собі стіни для малювання.
Малюємо маленьку україночку, донечку, яка, мабуть, чекає свого тата-захисника. Такі масштаби, такі об'єми, вони дуже тішать, навіть коли немає досвіду, це такий шанс спробувати, тим більше серця молоді, серця різного віку переповнені любов'ю і бажанням щось зробити, допомогти.
Я прийшла, я зараз малювала тут рибок, я буду зараз писати «Слава Україні», щоб дітям тут підняти настрій, щоб вони не так сильно боялись.
Віолетта Цибочкіна працює в одному із вишів столиці, викладає рисунок і живопис. Нещодавно переїхала до Луцька через постійне бомбардування Києва.
Вирішили переїхати з собачками, і з мамою, і потяг обстрілювали, і страшно було. А це терапія. Я реально боялася.
А, і переїхала, і ще боюся. Але я розумію просто, що, ну, що це не конструктивно. І намагаюся щось з цим робити. Ми обов'язково переможемо та, і відбудуємо, тому що я якраз архітекторам викладаю, і вони дуже талановиті, вони все відбудують, у нас буде найкраща Україна. Ще красивіша, ніж була.
Нас вже просять і там, і там, і там. Є стратегічні об'єкти, які ми не будемо оголошувати, які не можна знімати, і там підуть тільки свої перевірені, скажімо, невелика кількість і професійні художники. Ось, тому що там також є місця, де люди перебувають довго тривало, ну так, досить довго тривало. Е, ну і, звичайно, в будь-якій школі, в будь-якому закладі харчування, чи які переробили зараз на сховище, на укриття, є стіни вперед. Якщо ви не вмієте малювати, запрошуйте нас, ми вам все зробимо.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.
Нам не дали ні копійки.